Вибираєте клавіатуру? Тоді це відео саме для вас. Говоримо про те, як вибрати клавіатуру так, щоб з нею було зручно і працювати, і грати, і щоб рідні не прокидались вночі, коли ви нею користуєтесь. Перш за все, визначаємось з тим, яка саме клавіатура вам потрібна. Звичайна офісна – це зазвичай недорога клавіатура для комфортної роботи, для якої найбільшим навантаженням буде написання тексту та у випадку мультимедійної клавіатури керуванням улюбленою музикою. Ігрова, яка підходить і для звичайного друку, а не тільки для ігор. Але грати з нею набагато зручніше, ніж на будь-якій іншій клавіатурі. Ціни таких клавіатур дещо вищі, ніж базових офісних через форм-фактор, кількість та різновиди матеріалів, що використовуються для виготовлення, додаткові функції, програмне забезпечення, підсвітку, шумопоглинаючі матеріали тощо. З геймерських ознак, наприклад, Game Mode, який відключає клавішу Win, щоб під час спекотного раунду випадково не вийти з гри. Ергономічна – це історія про зручність для тих, хто довго працює за комп'ютером. Може мати додаткові кнопки, та така клавіатура дуже зручна для друку на осліп. Ергономіка може бути у формі, у підставках, у відокремленні частин під ліву та праву руки. Критерій номер два – тип перемикача, тобто механізму під клавішами, від якого залежить, з якою силою доведеться натискати на клавіші, якою буде тактильна віддача та звук під час роботи. Є три основні варіанти. Перший – мембранні. Це найпростіший варіант, що порадує своєю ціною та зустрічається у переважній більшості клавіатур. Натискаючи на кнопку, ми пробиваємо мембрану, яка замикає контакт. Механізм досить тихий, тому якщо основне завдання, для якого вам потрібна клавіатура, це набір тексту, такий варіант вам підходить. Другий – механічні. Цей тип перемикачів з металевою пружиною для створення сигналу під час натискання. Цей варіант складніший, дещо дорожчий і ідеально підходить для геймерів, адже швидкість відгуку у них вища, що дає перевагу в іграх. Ринок пропонує багато різних брендів свічів з різними властивостями, в яких відрізняються сила натискання, відстань до спрацювання, звук. Існують змащені, які майже безшумні в роботі, і їх таких дуже багато. Також, крім вже перерахованих, є і менш популярні магнітні перемикачі, що працюють за принципом роботи датчиків Холла. Але їхня конструкція, принцип роботи та можливість гнучкого налаштування заслуговують окремого відео. І третій тип – так звані ножиці. Це щось середнє між мембранним та механічним типами. Критерій номер три – тип підключення. Їх також три. Дротове ю ес бі. Варіант, що потребує місця, не суперзручний для естетів, адже той дріт потрібно кудись ховати. Але перевага в швидкості та надійності передачі сигналу. Та й якщо клавіатура має знімний кабель, його можна замінити на більш довгий або більш міцний. Додаткових аксесуарів для таких клавіатур багато. Бездротове Bluetooth. Це вже зручно, та й можна одразу під'єднати одразу до декількох пристроїв. Але з'являється необхідність в постійній підзарядці або заміні батарейок.
Радіосигнал через адаптер – це найзручніший варіант з радіусом роботи до кількох десятків метрів. Він нічим не поступається по якості підключення та швидкості реакції дротовим клавіатурам, але при цьому значно зручніший у користуванні та й ніяких дротів на столі. Але за це доведеться трохи більше заплатити. Комбіноване, тобто поєднання дротового та бездротового типу підключення. Це найзручніший та найуніверсальніший варіант, тому що дозволяє підключитись декількома варіантами до декількох пристроїв і за необхідності швидко переключатись між ними. Критерій номер чотири – форм-фактор. Це може бути повнорозмірна клавіатура з номерним блоком та функціональними кнопками. Може бути компактна T K L ten keyless, тобто без десяти кнопок, без номерного блоку. Хоча фактично там більша кількість кнопок відсутня. Ультракомпактна клавіатура без номерного блоку, без верхнього рядка, без функціональних клавіш. І кейпад – це для справжніх геймерів, яким не потрібні зайві кнопки. Для тих, хто полюбляє ноутбуки, існують механічні низькопрофільні клавіатури з коротким ходом клавіш, які дуже відрізняються по висоті від базових механічних клавіатур з високим профілем. Вони можуть бути зручнішими для людей, які не звикли піднімати високо зап'ясток. Також варто звернути увагу на дизайн. І я зараз не про красиву обгорточку, а про те, наскільки клавіатура ергономічна, зручна, легка і проста у користуванні. Тут не тільки про дизайн, але й про зовнішні геймерські ознаки клавіатури. Зазвичай їх виготовляють або з посиленого пластику, або, як, наприклад, у варіанті моделі HyperX Alloy Origins Origins Core шістдесят шістдесят п'ять, корпус зроблено з авіаційного алюмінію. Він міцний, що мінімізує можливість поломки через фізичний вплив, а також легкий, що не перетворює клавіатуру у важку цеглину. Ну а якщо частенько працюєте в темряві або вночі, важливо обирати клавіатуру з підсвіткою клавіш або взагалі з підсвіткою. Це може бути одноколірна підсвітка, багатобарвна з трьома та більше кольорами, і через додатковий софт виробника можна налаштовувати певні кольори на конкретні клавіші. Це дозволить швидше ідентифікувати необхідні кнопки або зони на клавіатурі. Для механічних клавіатур також важливим критерієм є наявність hot-swap системи. Це можливість швидко замінити свічі у разі потреби. Це дає змогу кастомізувати свою клавіатуру так, як вам захочеться. Можна змінювати перемикачі на свій смак або заміняти ті, що вже не працюють. Так, механічні перемикачі працюють довго, але ніяк не вічні. І якщо системи hot swap немає, а перемикач зламався, замінити його буде ой як непросто. Також механічні клавіатури мають широкий спектр кастомізації зовнішнього вигляду завдяки наявності різноманітних кейкапів. Можна комбінувати різні кольори, наприклад, градієнтний перехід кольору. Можливе виконання з гравіровкою символів на нижній грані кейкапів. Бувають кейкапи, які називають артисанами, коли в смолі створюються цілі світи, і такі кейкапи можуть коштувати як нова клавіатура. І це також заслуговує окремого відео. Друзі, чекаємо від вас вподобайку, якщо відео було для вас корисним.